Базового стрілка можна навчити за 3 дні. Елементарним речам, виконувати якісь елементарні задачі, вражати якісь цілі на невеликих відстанях. Ну, а якщо якісного стрілка, це роки. Стрілецька зброя у кожного може бути своя, починаючи від пістолета, закінчуючи крупнокаліберними кулеметами.
Нічого складного, час не обмежений, собираємо максимально групу. 5 пострілів в одну мішень.
Вогнева підготовка – основний мій напрямок. Військовослужбовець військової частини 3051 міста Суми.
Зараз я покажу так називаємо бойову стійку. Це положення для стрільби стоячи. Воно є найбільш складним і нестабільним для стрілка і займає саме більше часу для оволодіння цим положенням. Починається бойова стійка з ніг. Тобто ноги розташовуються на ширині плечей, чуть шире. Ведуча нога дещо подається назад, вага тіла розподілена рівномірно на обі ноги, корпус подається агресивно вперед для компенсації віддачі, яка відбувається при пострілі, і виноситься зброя на прицільну лінію. Важливо те, що стріляюча рука максимально притискається до корпусу тіла, і вся основна, так сказати, основне утримування зброї лягає на нестріляючу руку.
Вогнева підготовка заключається в безпечному вмінні володіти стрілецькою зброєю і сміло вирішувати вогневі задачі кожним бійцем.
Завжди пам'ятаємо про наш бронезахист, він повинен бути фронтально розташована до цілі. Тобто не розвертаємо ми корпус, а ховаємося за своєю бронеплитою.
На посаді я перебуваю з 2017 року, закінчив курси навчального центру у місті Золочеві Національної гвардії. Там отримав сертифікат по відповідному напрямку. По цей час перебуваю на посаді, займаюся підготовкою особового складу в цьому напрямку.
Вогонь по готовності. Положення в коліно, так називаємо низьке коліно, найбільш зручне положення для стрільби, окрім лежачи. Ми бачимо, що у нас є три точки опори, тобто є передня нога опорна, ми на неї ставимо лікоть свій. Лікоть повинен бути або за колінним суставом, або до. Але сустав на сустав не становиться. На зігнуту ногу ми сідаємо на п'ятку і навалюємося на передню нестріляючу ногу. Тобто, опять же, лікті ми не розкидуємо, прижимаються до корпусу.
І бронезахистом користуємося, не розвертаємо корпус від цілі. Якщо ми будемо брати різні підрозділи, різні країни світу, зустрічаються різні варіанти. Національна гвардія взяла за основу таке положення.
Бути інструктором відповідально. Це в військах досить престижно, як ніяк, а кар'єрне зростання по сержантській лінії. Що мене спонукає працювати, це результат підлеглих, як вони виконують свої вогневі задачі, як вони оволодівають зброєю своєю, майстерно її користуються. Все воно відображається на мішенях.
Щоб зробити постріл, треба запам'ятати 4 правила. Перше – це положення. Повинно бути зручне, стійке положення, яке стрілок відпрацьовував, нарабатував, і в цьому положенні йому комфортно. Друге – це прицілювання, тобто утримування цілі на прицільних пристроях. Третє – це правило дихання. Опять же, постріл ми робимо, в ідеалі на полувидохі. І четверте – це робота на спусковому гачку. Нехтуючи якимось із цих правил, то пострілу влучного не відбудеться.
Новачки не контролюють свій спусковий палець, забувають про те, що коли ми не стріляємо і зброя не виведена в ціль, то ми палець, яким працюємо, ми не тримаємо в бойовому положенні на спусковому гачку, тобто він лягає на ствольну коробку. Ну і також забувають про контроль зброї і не завжди тримають ствол зброї у безпечному напрямку.
Всі закінчили? Так. Зброю на запобіжник, вільна стійка. Ствол донизу.
Постійно треба тренуватися, постійно удосконалювати свої навички, збільшувати відстані, зменшувати мішені, цілі свої, намагатися в них влучити, тратити часу менше на прицілювання і на здійснення пострілу. Як в спорті, монотонна, кропітка праця кожного дня.
Ми натискаємо серединою першої фаланги вказівного пальця. Але всі люди різні, у когось рука більша, у когось менше. Тобто стрілок якби в процесі стрільби сам знаходить це положення. Ми навчаємо серединою фаланги стріляючого пальця. Середина, якби накладаємо на спусковий гачок і тянемо з однаковим зусиллям, так сказати, паралельно стволу. Тобто зусилля теж має велику роль. Зусилля у нас повинно спрямовуватися не вверх, не вниз, не вправо, не вліво, а паралельно каналу ствола назад. Тобто, і не повинно не бути ніяких ривків.
Це все буде видно на мішені, і буде зміщення.
Приходь, знаю сам, навчу тебе.